10 000 українських військовослужбовців щойно завершили військову підготовку у Великій Британії і тепер повертаються в Україну, щоб воювати. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Тож 10 тисяч військовослужбовців Збройних сил України пройшли підготовку в рамках операції «Інтерлекс» у Великій Британії. Це вже друга група, яка завершила підготовку у Великій Британії. На даний час за участі інструкторів з Канади, Нідерландів, Нової Зеландії, України та, власне, Сполученого Королівства навчання успішно завершили майже 20 тисяч наших військовослужбовців. Вони отримали базові знання, уміння і навички з тактичної медицини, інженерної, вогневої та психологічної підготовки, тактичної підготовки, включаючи ведення наступальних та оборонних дій в урбанізованій місцевості. Операція «Інтерлекс» є одним із яскравих прикладів міжнародної підтримки нашої держави та переконливим свідченням того, що Україна не сама у боротьбі з російською агресією. У Генштабі додають, що найближчим часом планується розширення операції «Інтерлекс», зокрема початок навчального курсу з підготовки молодших командирів військових частин та підрозділів Збройних сил України. Нагадаємо, до програми підготовки українських військових у Британії приєдналися Нідерланди. Військові інструктори з Фінляндії також навчатимуть бійців ЗСУ у Великій Британії. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!